Ну, ось тому, що вони є творцями оцього всього, як ви кажете, хаосу, цієї такої несистемності, де є, знаєте, начебто один цар, але він щось реінкарнований в шестирукого вішну, який, знаєте, тут одна рука то, друга то, а та ще дві десь, а ще дві взагалі під сукном, цього ніхто не бачить, я думаю, ніколи не побачить вже. Я взагалі, чесно кажучи, ну, жахаюся від краху дипломатії як ремесла в Україні. Я взагалі помітив, що за останні місяці це доволі симптоматично, це багато що значить насправді. Повністю на задвірки усунутий міністр Кулеба. Тобто міністр закордонних справ, я, ну, там, звичайно, там зараз про лопати не буду говорити, бо це, ну, це, чесно кажучи, це взагалі щось окреме, і то теж треба, знаєте, добрий психоаналіз ще тому провести. Але якщо так ви якби, основні меседжі, які йдуть від офіціозу, то от я читаю там. Керівник Офісу президента зустрінеться з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто, щоб обговорити то-то. Ну, добре, файно, у нас вже керівник Офісу виконує функції державних зносин, чого Конституцією не прописано, це є, ну ви розумієте, це є прерогатива лише президента, міністра внутрішніх справ і голови парламенту. Все. Далі читаємо, що на всіх майданчиках, не лише в Давосі, про який ви, Олександр, згадували, але й раніше і в Саудівській Аравії, і на Мальті, де тільки вони там не їздили, з тим таким геополітичним туризмом. Всюди формулу миру від імені України представляє не президент, не міністр закордонних справ, не посадова особа з делегованими Конституцією повноваженнями представляти позицію держави, а Офіс президента. Ну, нікому не підзвітний, ніким не обраний, нікому не підконтрольний, лише усним стосункам з головою держави. Тому, власне кажучи, це от до цього якби йшло, до цього краху дипломатії, коли вони усунуті. І мені розказували колишні посли і колишні консули, вони постійно, власне, за останні, ну десь почалося це десь рік, можна навіть півтора тому, вони відчували абсолютну усунутість на задвірки. Вони були перетворені просто в офіціантів, які мали там готувати в тих державах зали, конференц-зали, фуршети, кейтерінг, скільки канапок Скільки фляшок шампанського забезпечити, скільки там преси забезпечити. Це така була, знаєте, офіціантура зі знаннями кількох мов, ну, зі стажем дипломатії. І це було перетворено, тому що у нас є єдиний передовий гуру міжнародного світового рівня, це не міністр закордонних справ. То, власне кажучи, ось, власне, і тому і такі результати будуть. Бо коли такі стратегічні рішення від імені держави це курують, контролюють і під своє безпосереднє виконавство беруть люди. Не те, що без освіти, я вже не кажу без профільної освіти, а просто люди якогось такого самозванного, якби, авантюрного навіть складу характеру, ну то пізніше так і буде. Тому що, от ви запитуєте, чому пізніше з Заходу фідбек ось такий. Тому що з Заходу працює професійна, підкута, компетентна і дуже фахова дипломатія. І вони хочуть бачити собі рівних. Вони не хочуть бачити бичків, які там, знаєте, в оливкових блюзочках, там в кросовочках стоять десь там по центру, а ну політиків. Ну, політиків, які професійні, компетентні, можуть говорити мовою різних опцій. Не отак, знаєте, прийшли, ото є наша версія, типу, швирнули А4, читайте, колись подзвоните, скажете, що ви з того приводу думаєте. Це все набагато складніше, і вони навіть уяви не мають, от наші світочі сучасності, як це працює. Звідси, якраз от звідси іде вся оця, ну, знаєте, така розпачлива лінія, коли нам не подобається, як Захід щось там сприймає, як вони оцінюють шанси, як вони оцінюють спроможності. А от якраз треба подумати, а чому це? Тому що вони мають справу з некомпетентними. І тому вони за собою залишають право остаточних рішень, і вони хочуть бачити дієві, практичні, не прокламаційні, такі ідеалістичні есе, от як формула миру. Я з цього приводу якось робив відеоблог спеціально, бо я якось, чесно кажучи, вражений тим, що половина населення в нас взагалі не вдупляє, що то там написано в тій формулі миру. Ви от запитайте людину десь там на якомусь базарі, я не певен, що вам хтось розкаже, а що там Україна виступає в тій формулі миру, а це, на секундочку, основний документ на міжнародній арені від України по врегулюванню всієї тої біди, а люди навіть половина населення не знає. Тому оце все від тої некомпетентності. Намалювати можна будь-що, ну тобто навіть дуже правильні речі, там правильні речі вписані, але це все одно впирається далі в практичний супровід, в пошук практичних рішень. А тут уже пшик, тому що тут уже ну нема там ні глибини, ні компетенції, того неможливо чекати. Власне кажучи, я цим поясню.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
Тому що вони не входять в обойму свиту. От вони в ту свиту не входять. Відповідно, в нас є цілий, цілий оберемок дуже заслужених людей. От ви згадували колишнього міністра, сюди можна згадати кількох міністрів закордонних справ. Це і Володимир Огризко, який має послідовну проукраїнську позицію. Ну, правда ж, Клімкін, ну там інші посли, які працювали, от нас Нестайка звільнили тільки за необережний твіт. Ну, ви ж пам'ятаєте, з Британією була ця історія. Тому, власне кажучи, у нас ось такий підхід, і це, напевно, якась навіть якась є така ну, навіть послідовна дія, тому що всіма такими дуже одіозними, на якимось навіть кричущо принизливими для професійних дипломатів призначеннями, у нас фактично дипломатична служба перетворена, знаєте, як в бананових республіках, будь-яка дипломатична служба – це як підвищення, це така як премія, це як винагорода, за щастя кудись звалити. У нас це не лише за щастя, у нас це також і за служіння, за мовчання. І тому у нас в Швейцарії послом є Венедіктова взамін за мовчазне покинення посади генпрокурора. Тому у нас в Болгарії є знайома якась там, розумієте, фахівчиня з орального сексу, із дорогоцінних каменів, із гештальт якоїсь психотерапії. Ви знаєте ту історію, так? Тому в нас і Резніков розглядався як винагороду за, як то кажуть, служіння в Мінобороні, розглядався на Велику Британію, аж там трошки обламалося, бо ну, не такі дурні британці забракували. І тому у нас, в принципі, всі колишні завжди от свою цю винагороду, як, наприклад, колишній міністр Таран, який дослужився до посла в Словенії. Прекрасна, чудова країна, 40% території ліси, море Адріатичне, боже, це ж благодать на пенсії, розумієте? Так, ну от власне, тому от кажу, і де працюють наші хвальоні великі призначенці? Я до того, що ця практика, коли посольські посади, коли дипломатичні посади були не вислугою людей, які ну, десятиліття присвячували себе міжнародній політиці. Ну це ж, розумієте, люди кар'єри будують, це є, це є цвіт.
Цвіт кожної держави от мати оцю от обойму своїх професійних дипломатів, які добре знають певні регіони. Ну не можна Рябікіна, який в аеропорту сидів, послати в Китай. Це є дуже складна східна країна, ультраскладна. Людина, певно, тільки коли приїхала, вона тільки почала читати історію Китаю, скільки там провінцій. Ну це ж ну, такого ніде в світі немає. І багато-багато прикладів можна, власне, привести, і всі вони свідчать про те, що в нас якби уневажена і навіть упосліджена, власне, є дипломатична вся когорта, і це підпорядковано просто одній людині з Офісу президента, яка зараз здійснює, фактично зараз здійснює одноосібну оцю представницьку функцію на всіх міжнародних форумах. Він погоджує делегацію, він погоджує склад делегації, він сам присутній на всіх переговорах. Це така інституційна катастрофа. Це крах інституцій. І, власне, тут нічого дивного, бо ну, що ми могли чекати від людей, які ну, ніколи не мислили по-державницьки, вони інституційно ніколи не мислили. Для них інституція – це я або мій телефон. От подзвонив, і всі суди як шовкові. Другий заступник, навіть не ти, а заступник подзвонив, вся правоохоронна система ставить відеокамери у всіх загородніх тих всяких кафешках, де там будуть хтось там Новий рік справляти. Ну, тобто це от інституція, це я, це є такий, от, знаєте, новоявлений в 21-му сторіччі, оцей такий, знаєте, ну, нездоровий цей абсолютизм, де вони, власне, собою персони, собою попідміняли цілі інституції. Ну, це нас ще більше дійсно віддаляє від того європейського начала, до якого ми все ж таки вертаємося. І попри все, я думаю, все ж таки і мусимо прийти.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.